Пане, це у нас підсумковий захід Таврійського Таврійки, да? Що за цей рік, може, чи за цей період було зроблено вами і творчим колективом?
Ну, насправді цей рік дуже плідний для нас, тому що ми багато працювали на культурному фронті безпосередньо. Ми реалізували великий проект «Перший тур «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє», в контексті якого ми презентували і в відеосюжетах, і в дописах, і в великій виставці, яка відбулася у березні місяці, Таврійку і наших іменитих майстрів, заслужених майстрів, а також талановиту молодь. І в кінці року у нас теж була виставка, тому ми драйвуємо, розповідаємо і показуємо, яка прекрасна наша Миколаївщина. Що було? Було багато рушників. В цьому році ми адаптували безпосередньо малюнки, створили ескізи, і ось вже привітаємо всіх з Новим роком, це новим випуском книги. В березні місяці також у нас проходив великий захід, присвячений саме Таврійці на тканині, де ми презентували показ мод певний, да, і також свої здобутки. Тому зараз хаосно, дуже тяжко все згадати, але насправді він був насичений, і завдяки гарному партнерству з Арт-Спокусою ми класно драйвуємо і створюємо круті речі разом з мистецькою плеядою міста і регіону безпосередньо.
Угу. А можна якісь якісно-кількісні характеристики, там, я не знаю, кількість майстер-класів, кількість виставок, там, щось таке?
Так, зараз вам згадаю. Кількість виставок 2, 3.
Угу. 3.
Це четверта із захід, це ярмарок, у нас ярмарків не було. Далі ми випустили в контексті проєкту «Миколаїв місто, яке навчається і навчається», одну групу майстрів профтехосвіти, 3 групи вихователів і методистів дошкільних навчальних закладів нашого міста, 2 групи звичайних мисткинь і тих, хто хотів доторкнутися до Таврійки. Тобто, тому що наша основна функція все ж таки безпосередньо наше ГО – це навчання. Саме ця майстерня, вона спрямована на те, щоб збільшувати плеяду носіїв розпису. Тому це такі важливі моменти. Випустили одну публікацію, зараз зробимо іншу. Ні, вже 2 випустили, це буде третя. Я гадаю, що ми до Нового року її встигнемо.
І ми відкрили і майстерню в цьому році. <laughs> Я забула, я знаю, що дуже багато, але хаосно поки в голові. І ми відкрили цю майстерню, і на базі неї ми проводимо дуже багато майстер-класів і навчань. Особливо наша категорія – це ветерани і їхні родини. І це, бо в нас є окремий проект щодо цього, але ми також їх залучаємо до мистецтва і в контексті розпису на гончарних виборах, і безпосередньо майстер-класів з розпису.
Угу. Щодо цієї виставки продажу, скільки майстринь бере участь?
15 майстринь сьогодні представляють свої роботи. Ми з Валентиною так це, що тут представлено більше 2000 робіт.
Либо подвалять сначала икру, а потом
Ви мені особливо зробите.
Ні, діло в тому, що я не роблю заказ. От ви вибираєте з тих, яка. Перша моя, ну як, з першими моїми ілюстраціями.
Я поняла, це от той, що такий, як у держадміністрації.
Наші з'явилися ноги, да.
Волинь же ж тоді завезла.
Угу.
Такі духовні були взагалі.
Днем рождения.
Що буде моя особиста.
Так, я вам маю дати.
Ви мені скажете, Наталя, там підійшов такий-то номер, ну я для тебе намалюю.
Угу.
А де у тебе жовта?
Ну и там нет таврийки растяжки.